Слава Україні, дорогі співвітчизники! Вітаємо вас на Сумському каналі. Днями був призначений новий голова Сумської обласної військової адміністрації. Звичайно, нас цікавить, що це за особистість, що нас очікує, як взагалі сформувати наші очікування. Ну, така розмова потребує співрозмовника відповідного і фахового. Тому ми запросили сьогодні до студії докторку політичних наук, професорку Сумського державного університету. З нею ми разом працюємо на кафедрі політології, психології та соціокультурних технологій. Будь ласка, вітайте Костенко Андріана Миколаївна. Слава Україні, Андріана Миколаївна.
Героям слава!
Андріана Миколаївна, ну, нарешті призначили. Так? Да. Які ваші думки з приводу новопризначеної офіційної особи? Будь ласка.
Олег Олегович, я думаю, що думки можна висловлювати тоді, коли чітко визначені критерії, за якими ми будемо характеризувати це призначення, і далі, можливо, обговорювати. Так? Ми ж науковці, ми ж не просто е, з вами люди, які там е, десь в кухні обговорюють, обговорюють політичні питання. Тому е, я пропоную певні такі маркери, навколо яких можна поговорити. Е, перше питання – це питання взагалі бачення візії Сумської області, ну, наприклад, в Офісі президента, тому що ми розуміємо, що е, голова військової адміністрації – це е, безпосередньо поле відповідальності президента, Офісу президента, і тому це призначення щось говорить, мабуть, про те, як бачать в Києві, зокрема в Офісі президента, нашу область, які бачать перспективи, яке місце від, відносять нашу область в порівнянні з іншими областями України. Друге, я би поговорила про, як ми бачимо це все і наскільки нас влаштовують вже низка призначень, які були в області, наскільки вони виявилися ефективними, неефективними. І третє – це, власне, те, як варто співпрацювати, налагоджувати взаємодію, роботу з новопризначеним головою військової адміністрації. Тобто через ці три призми маркери можна так поспілкуватися.
Ну, давайте почнемо з першого. Тобто, я так розумію, оскільки призначений кадровий військовий, людина досвідчена і людина, ну, ми проти ейджизму, я думаю, що і в цьому віці можна бути активною людиною.
Абсолютно.
Да, тому тут жодних претензій до віку.
Призначений Володимир Артюх, кадровий військовий. Я так розумію, домінантна, домінантна функція – це функція оборони.
Так, абсолютно. І наскільки це однобоке сприйняття Офісом президента нашої області? Мені здається, достатньо однобоке. Це перше. Мало того, я не бачила дискусій, не знаю про ці дискусії стосовно того, а яке б ми могли місце займати в Україні як область, і чи ми маємо лише виконувати цю оборонну функцію. Я не хочу применшити небезпеку, яка стоїть перед нашою області. Звичайно, у нас дуже протяжний кордон з агресор, країною, країною, країною-агресором. У нас дійсно реальні небезпеки, і ми це спостерігали в перші місяці війни. Але ж результати наших досліджень показують, що, наприклад, бізнес, значна частина бізнесу в Сумській області не скористалася можливістю релокації, тобто вони не переїхали. Великий бізнес зберіг свою інфраструктуру. Значна частина бізнесу заморозила свою діяльність, ну, призупинила, скажу так, так, або працює на неповну потужність. І весь бізнес, і великий, і малий, і середній бізнес готові працювати в області, вони не хочуть виїжджати. І тоді, коли Офіс президента ставить нам функцію лише оборонну функцію, ну поки що так це виглядає, можливо, я помиляюся, поки що це призначення говорить саме про цю функцію, відводить нам цю функцію. Власне, чи будуть створені додаткові механізми, підтримка, чи є розуміння, що у нас бізнес тут збережений, чи буде навпаки все робитися для того, щоб якісь великі підприємства переїхали, перемістилися на Західну або на Центральну Україну. Тобто тут великі дуже питання виникають. Повторю, що за результатами наших досліджень бізнес хоче розвивати нашу область і тут працювати. Потрібна певна підтримка. Підтримка щодо налагодження логістичних шляхів, відновлення ну, або створення нових логістичних шляхів, підтримка і допомога в переорієнтації під нові потреби, потреби війни і так далі. У мене дуже великі сумніви, що у людини, яка дуже професійна, з його досвіду професійна в військовій сфері, він може на нормальному рівні це все зробити. Тобто нам відводиться дуже така проста, пряма функція щита, всієї України від агресора. Так, і я боюсь, що ми в цих умовах, лише в цих умовах ми не зможемо розвиватися повноцінно. Я б зараз говорила про ці потенційні загрози, побоювання, які з'являються в експертному середовищі, для того, щоб в тому числі новопризначений голова військової адміністрації почув це і брав до уваги під час своєї подальшої роботи. І другий момент, який я ще хотіла сказати, дивно, дуже дивно, що насправді, мені здається, з боку держави не було помічені ті спроби змінити нашу роль, наше місце в Україні. Про що я говорю? Ми одна з перших областей, які в умовах війни завдяки попередньому складу військової адміністрації була розроблена стратегія в умовах війни. Причому ця стратегія передбачала сцена і передбачає сценарне планування, тобто різні сценарії стосовно безпекової ситуації. Ось. І робився якраз акцент на тому, що Сумська область – це не лише область, яка виконує функцію щита, вона ще може забезпечувати тил. Ми, в нас потрібно вкладати, інвестувати. Не забувайте, що у нас одні з найкращих університетів України, які входять в міжнародні рейтинги. Університет у нас потужний науковий потенціал. Дуже хочеться, щоб це враховувалося. І щоб центральна влада, я говорю про Офіс президента, безпосередньо глава держави, розумів особливість, унікальність нашої області. Ми не такі, як Харківська область, ми інші, ніж Полтавська область, ми інші, ніж хто там наші сусіди, Чернігівська область. Тобто, насправді, Сумська область, ну, вона достатньо, достатньо унікальна і може бути більш цінною для України.
Я абсолютно з вами погоджуюся. І от, ну, на офіційному там представленні там відбулася нарада от вчора. А, от я на два аспекти на підтвердження хочу звернути увагу. Виступ голови О Т Г Конотопа Семеніхіна, який вже натякає на можливі серйозні проблеми з виплати зарплати бюджетникам. Другий момент. Наскільки я розумію, ці військові частини, які стоять на території Сумської області, вони є головним джерелом податків. Це не бізнес. Про те, що ви говорите, та ви знаєте, я говорю про економіку, не йшлося взагалі. От, ну, ну, принаймні, про це треба почати говорити, і тим більше, що потенціал Сумського державного університету в стратегуванні та потенціали взагалі от у, ну, у нас, от як в політичній аналітиці, він міг би стати у нагоді. І це, я думаю, що ну, люди зрозуміють, це не тому, що там ми себе пропонуємо, правильно? Ну, це реально ж. Ну, е, Коли почалася активна фаза війни, перші, хто зі мною зв'язався по WhatsApp, це мої друзі в Ізраїлі. І вони говорили: розвивайте економіку, розвивайте економіку. У нас війна не менш серйозна, ніж у вас. Дивіться, що який пріоритет економіці.
Абсолютно. І мало того, якщо продовжувати тему Ізраїлю, Сумська область, ну, це, мабуть, такий собі прототип того, як е, при, слава Богу, цілій інфраструктурі в більшості випадків, якщо по, по, по області подивитися, так, е, бажанню працювати бізнесу, е, збережений поки людський потенціал.
Да.
Тобто, е, навіть якщо дивитися е, на внутрішньо переміщених осіб, які виїхали з зруйнованих населених пунктів, безпосередньо розташовані на кордоні, в безпосередній близькості до Р Ф, то а, велика частина людей, вони не виїхали за межі області, вони переїхали в межах навіть своєї громади, десь перемістилися трошки далі. Тобто, да, значна частина виїхала, але все одно у нас внутрішньо переміщені особи приїжджають в Сумську область з Луганської, з Донецької області, дуже велика кількість з Харківської області. Тобто люди є, бізнес готовий працювати, інфраструктура, є університет, науковий, науковий потенціал потужний, дуже потужне громадянське суспільство.
Є університет.
Я ще раз хочу сказати, Сумська область унікальна. Подивіться за попередніми, ну навіть як голосувала Сумська область в попередній період, Суми безпосередньо як голосує. Подивіться результати. Тобто у нас населення дуже патріотично налаштоване, а люди підтримують демократичні сили, особливо місто, дуже потужне розвинуте громадянське суспільство. Посилювати безпеку потрібно, за, за зразком, наприклад, Ізраїля, так, але при тому створювати умови для життя людей, розвитку бізнесу, розвитку е, інфраструктури, послуг і так далі. Тобто життя не має в області, не, область не має стати мілітаризованою зоною.
Суто мілітаризовано. А давайте ще нагадаємо, що деякі сумські бізнесмени, які працювали до активної фази війни за кордоном, вони приїхали і війшли в сумську тероборону. Представляєте?
Угу.
Чомусь мало про це говорити, це не поодинокі випадки. Вони, вони були в сумській теробороні, а, ну я говорив, ви повернулися? Вони так, а як це? Ми ж бачимо, що взяли, повернулися, покидали там бізнеси, сюди повернулися з грошима, вклали гроші в оборону.
Так, абсолютно.
Тому це є показник, я думаю, що новий очільник області зрозуміє те, що ми говоримо. Ну що, до другого будемо аспекту переходити, так?
Да, тобто другий аспект стосується е, нашої візії. Я вже говорила про те, що е, Сумська область розробила е, сценарне планування.
Угу.
Звичайно, його коригувати можна, але це сценарне планування свідчить про те, що е, По великому рахунку ми враховуємо, ну, в попередня, попередній склад військової адміністрації, і ті експерти, які входили в робочу групу, працювали над е, е, планом, планом розвитку Сумської області, подальше, враховують певні ризики. Буквально нещодавно е, я спілкувалася з окремими міжнародними фондами, з представниками міжнародних фондів. У нас гарна співпраця із фондом відродження, і ЄСАР Єднання, і ю ес ей ді, ну, ООН жінки, наприклад, організації, тобто велика кількість міжнародних організацій, вони насправді були дуже приємно здивовані, що Сумська область має таку стратегію розвитку. Хотіл, от просто яка загроза? Коли приходить новий очільник, він заперечує все, що було зроблено до того. Та, дуже б хотілося, щоб в частині е, того вже прокомунікованого е, розуміння місії, візії Сумської області, куди ми можемо рухатися навіть в умовах війни, навіть в тих загрозах, які є, щоб ця, е, ця стратегія продовжувала працювати. Мені б дуже не хотілося, щоб кардинально зараз відбувалася е, заміна всіх заступників. Я не буду прізвище називати, так? Але по великому рахунку зміни мають бути планові, зміни мають бути обґрунтовані, і якесь ядро ефективних менеджерів, які себе показали в попередній, в попередньому складі військової адміністрації, мають працювати хоча б для того, щоб далі продовжувати логіку роботи, щоб ми не починали з чистого листа. Бо, вибачте, рік, вибачте, рік, область шукала, ну, якби розуміння того, куди нам потрібно розвивати, в що, в що, в що маємо вкладати. Хотілося, щоб ця політика продовжувалася.
Ну, ви говорите про тяглість, ви говорите про спадковість. Ну, я так думаю, ви, ну, тут мені, в принципі, додати то нічого, думаю, зрозуміло. Якщо зараз знову міняти, починати міняти заступників, що змінювати, ігнорувати напрацьоване, а ми ж напрацьовували, і ваша там роль, і роль кафедри, і взагалі там от, велика, да, то це не, не справа, неправильно. Можемо переходити до третього аспекту, оскільки ви другий розкрили повністю, зрозуміло.
Угу. І, власне, третій аспект – це які нові е, виклики, да, стоять е, сьогодні перед областю.
Mm.
А, ну, дивіться, а, мені здається, що сьогодні першочерговим, я погоджуюся, першочерговим таким а, викликом а, є безпекова складова. Так? Але ця складова, вона не стосується лише військової сфери. Про що я говорю? Звичайно, питання координації роботи з, з Генеральним штабом є дуже важливо. Дуже важлива координація між силовими структурами, структурами і співпраця з різними відділами Збройних сил України. Так? Але поряд з тим є такі питання, як громадська безпека. Сьогодні більшість об'єктів інфраструктури, там, де люди працюють, там, де люди навчаються, де безпосередньо створюється внутрішній валовий продукт, заробляють гроші, де отримують послуги, сьогодні ця громадська сфера абсолютно не захищена. Абсолютно не захищена. У нас немає нормальних бомбосховищ в школах, у нас немає захищених навіть парковок або громадських місць певних. Так? У нас дуже часто в населених пунктах, в селах немає оповіщення про небезпеку. А люди повною мірою, особливо в небезпечних зонах, де, де, які страждають, території, які страждають сьогодні від бомбардувань і так далі, від авіаударів, люди повною мірою не мають доступу до певних послуг. Я веду до того, що сьогодні дуже важливою небезпекою є також і загрозами такі. Це е, ігнорування громадської безпеки як такої і неефективна взаємодія саме з головами адміністрації. Як на мене, новопризначений очільник, який тим паче дуже погано знає, ну, мені здається, я можу помилятися, але, мабуть, зсередини не розуміє і особливості бізнесу, які є в Сумській області, і безпосередньо не дуже знайомий з керівництвом територіальних громад. Дуже важливо, щоб крім військової сфери він також налагоджував взаємодію і комунікацію з територіальними громадами. Тому що цю громадську безпеку можна забезпечити лише через роботу з конкретним головою громад, з конкретними старостами, з конкретним депутатським корпусом, який працює на місцях. Мені б хотілося, щоб не ігнорувався оцей, ну, традиційно, що у нас є, так? Коли абсолютно не обговорюється, мало обговорюється дискусія. Військові звикли працювати зверху, спускати певні вказівки зверху і так далі. Область інша. В Сумській області потрібно спілкуватися з керівництвом громад, потрібно е, спілкуватися більше і шукати певні, певні рішення, ну, готовий бути до діалогу. Так? Це, ну, мені здається, теж дуже важливо, на що треба звернути увагу.
Ну от і економіка А Т Г Якщо розглядати О Т Г як економі... економічний суб'єкт. А чому, от, на мій погляд, не знаю, може у вас інше враження, на мій погляд, обласна військова адміністрація втрачає ось таку якусь керівну роль, хоча б методичну, якусь концептуальну. Ну, все ж таки це обласний центр. Ну, при всіх там аспектах, пов'язаних з децентралізацією, фінансовою, там, адміністративною, ну, має бути якийсь центр, який, ну, який керуючий, який є якимось дороговказом. У вас не складається таке враження, що адміністрація поступово втрачає ось таку функцію? От все ж таки було, перший заступник завжди це заступник з економіки. Так, там є Савченко Тарас Григорович, доктор економічних наук, професор, наш колега, не питання. Наскільки у нього буде можливості при новому очільнику от, впроваджувати саме економічний проєкт? У вас нема таких? Ну, скажіть свої думки з цього приводу.
Знову ж таки, я можу спиратися як науковиця, можу спиратися на результати дослідження і те, що я бачу, голови територіальних громад сьогодні готові до певної централізації, навіть в умовах децентралізації.
Угу.
Тобто в умовах кризи, війни вони чекають координації, чекають координації і чекають певних програм підтримки.
Угу.
Я е, зараз не можу сказати, тому що не, ну, чесно кажучи, не розумію, е, як буде здійснюватися управління, а наскільки е, буде е, надаватися повноваження і певна свобода дій е, окремим заступникам по напряму цієї діяльності, чи навпаки буде здійснюватися централізоване управління. Але однозначно треба сказати і наголосити на цьому, що голови територіальних громад чекають від обласної військової адміністрації певної координації. Координації і допомоги в розвитку територій в економічному плані, координації і допомоги щодо безпекових питань і, власне, забезпечення цих безпек, залучення міжнародних фондів для відновлення і для розвитку, певних програм державних щодо працевлаштування, щодо соціальної політики і так далі.
Угу.
Тому що, ну, насправді, незважаючи на ті повноваження, які є в територіальних громадах, сьогодні повноцінно вони не мають важелів впливу і розвитку в області. Так, вони можуть забезпечувати сервісні функції, тобто територіальні громади, ну, те, що вони можуть робити, це облаштовувати послуги нормально і робити ці послуги більш доступними, але більш глобальні питання самостійно просто не можуть вирішуватися. Тому, наприклад, ця агенція регіонального розвитку, яка працює при Сумській обласній адміністрації, Вона якраз і має виконувати цю функцію координації між територіальними громадами. І, як на мене, вона в умовах війни, навіть в умовах обмежених ресурсів і високих ризиків, показала себе достатньо ефективно цього року. Тобто достатньо велика кількість була організовано зустрічі з окремими фондами, і ми бачимо, що певні інвестиції зайшли. Хотілося, знову ж таки, щоб ця, ця робота продовжувалася. Ну, це надзвичайно важливо, тому що вона показувала би, що ну, область живе не лише війною, що в області, в територіальних громадах є певна перспектива. Ви розумієте, що перша хвиля виїзду з області була обумовлена війною і небезпекою. Люди виїхали, вони були в шоці, да? Хтось хотів зберегти своє життя, хтось захищав дітей і так далі. Друга, третя хвиля буде обумовлена саме економічними чинниками. Може не так бути небезпечно, мовно кажучи, не так буде часто здійснюватися бомбардування. Але якщо люди помічатимуть, що погіршуватимуться сервіси, діти не зможуть фізично відвідувати школи, навчатися там, здобувати освіту, не буде можливості працювати і так далі, почнеться масові виїзди. Тому що людям за щось треба жити, за одну соціалку, за одну гуманітарну допомогу. Ну, цього, особливо молода людина, особливо людина працездатного віку, якій потрібно дітей ставити на ноги, як у нас говорять, так? Ну, цього буде недостатньо. Тому хотілося б, щоб ось цей акцент на економіку був. І також ще ризик, от якщо повернутися до ризиків, які є, ну, не хочеться дуже глибоко це питання зараз розглядати, але варто сказати, в суспільстві дуже високий градус втоми і роздратування такий, так? І будь-які конфлікти, наприклад, на релігійній, на релігійному ґрунті, які зараз в тому числі з'являються через перерозподіл земель, через питання навколо У П Ц і так далі, точно буде, може, я б так сказала, висока вирогідність того, що будуть з'являтися внутрішні конфлікти і, і певні протистояння в суспільстві. Дуже б не хотілося, щоб другий фронт був у нас всередині. А це ж питання теж не, не військові питання. Це питання вміння налагоджувати комунікацію між конфесійними, між спільнотами, організаціями, так, вміння шукати рішення, мудрі рішення, вирішувати такі проблемні питання.
Ви знаєте, Андріана Миколаївна, нам час вже фіналізовувати нашу розмову. От я хотів так би е, спитати вашу точку зору. От представимо, ну, З Сумської області виїхала там жінка, діти, вони там живуть, ну, припустимо, в якійсь там державі, там Польщі, Німеччині, ну, живуть на невелику цю допомогу. А в принципі, та люди хочуть повернутися. Хочуть повернутися, працювати, повернути своє життя, вони сумують, вони знаходяться в вкрай пригніченому психологічному стані. Я це знаю, бо до мене ця інформація йде. От, і, от вони думають, ми повернемося, ми повернемося, хочемо повернутися. Я так думаю, у них тільки два побажання. Перше, щоб ну, це було безпечно, ну нібито новий очільник відповідає, да, ці функції. Ну а друге, ну щоб не на, на якісь там соціалки жити, правильно, щоб була робота, зарплата.
Так, і ще третє, я продовжила, абсолютно погоджуюсь, і третє ще а, вони їдуть за певним рівнем життя і за певним, будуть порівнювати відношення держави до них.
Угу. Да-да-да.
Я про що? Насправді, що таке держава для середньостатистичної людини? Це те, як тебе проконсультували, наприклад, в центрі зайнятості, як з тобою поспілкувалися в реєстратурі в медичному закладі, чи змогла ти, чи зміг ти отримати медичну допомогу, Потрібно було тобі доплачувати щось нелегально, неофіційно і так далі, чи не потрібно було?
Угу.
В школі як організована, наприклад, інтеграція дітей, які приїхали, так, приїхали в новий клас, як їх інтегрують, як вирішує вчителька проблем.
Угу.
Це все держава насправді. Держава ж це не тільки президент, там, прем'єр-міністр, очільник області. В очах людини ставлення до неї держави – це, це, це ставлення оцих людей, великої кількості бюрократів, тих, хто надає безпосередньо послуги. Так? І от, власне, людина думає, яка побула і мала, мала досвід отримання певних сервісів, послуг за кордоном, вона приїде і буде порівнювати, як її там обслуговували, як тут, чи є в неї тут хоча б основні засоби існування, можливість працювати, чи задовільняє її її освіта, чи є перспектива для дитини, так? І, звичайно, чи є безпечно. Ну, безпека буде на першому місці. Причому, ще один момент, я розумію, що ми трішки затяг, ще один момент. Причому теж треба розуміти, що психологія людини так працює, що ми звикаємо до війни. І ми адаптуємося. Певний період часу навіть Незначні там небезпеки, ми адаптуємося до цього.
Угу.
Якщо є все інше, якщо я тут живу, мені комфортно, в мене гарна держава, вона мені надає всі сервіси, в мене є робота. Я вже буду, як, от як Ізраїль адаптувався до постійної перманентної небезпеки. Українці теж готові і розуміють, що ми будемо жити в цій перманентній небезпеці, що ідеальної, там вже так як було до двадцять четвертого лютого чи до чотирнадцятого року, такої ситуації не буде. Українці би звикли і певним чином адаптувалися. Але в першу чергу треба інші ще фактори забезпечити для життя якісного і для комфортного життя наших громадян і повернення.
Дякую, Андріана Миколаївна. Дуже, на мій погляд, змістовий ефір. Нам залишилося тільки, ну, сподіватися. І не хочеться Лесю Українку цитувати, без надії так і сподіваюся. Да? Сподіваюся, що пан Володимир, новий очільник області, почує нас, або заступники, які, ну, нас знають, працюють з нами, донесуть цю інформацію. Я думаю, що ця інформація суспільно важлива для, і для Сумщини взагалі, а ми, науковці, зокрема, викладацький склад кафедри психології, політології та соціокультурних технологій, а також ми, викладачі, які дотичні до спеціальності політологія, політична аналітика, ми завжди раді допомогти встати з вами поруч. Дякуємо, Андріана Миколаївна.
Дякую за запрошення.
Дякуємо, дякуємо за увагу, шановні глядачі. Вподобайте, будь ласка, цей ефір, оскільки він, бачите, суспільно важливий, поширте його у своїх соціальних мережах. До побачення.